То стій!
Вас вітає команда Ценівської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів.
Козачата Олімпійці!
Наш девіз!
Ми юна олімпійська зміна славетної держави Україна.
Фізкультура, спорт, здоров'я – речі кожен потрібні. Бути сильним і здоровим – це найбільша радість в світі.
Спорт у день фізкультури зустрічаємо ми разом. Бути сильним і здоровим – це найбільша радість у світі. Якщо будеш спорту вірним, то хвороби не впізнаєш. Завжди будеш ти веселим і в навчанні не відстанеш.
Ми сьогодні всіх вітаємо, молодих, завзятих, юних. Будьте сильні, будьте гарні, цьому спорт вам допоможе.
Ми будемо здорові, нехай спорт нас об'єднає в нашій рідній Ценівській школі.
Хто з вітром мотор не може зрівнятись?
Ми олімпійці!
Хто вірить у перемогу, перешкод не боїться.
Ми олімпійці!
Хто серцем крилатою надією зрідниться.
Ми олімпійці!
Хто спортом своєї вітчизни гордиться.
Ми олімпійці!
Хто рівняння тримає на героїв Олімпійських ігор України.
Ми олімпійці! Олімпійцям України наша гордість, наша слава!
Клянемось бути чесними, до перемог прагнути, рекордів високих обіцяємо досягти.
Обіцяємо, обіцяємо, обіцяємо!
Гаряче цього року літо, який солоний вітер за морів.
Не спить стара вершина цього світу і вже чекає на нових царів.
Хтось завзято грає, інші знають міру, хтось перемагає, хтось у нього вірить. Україно, вперед, Україно, давай, Україно, вперед.
Два, два, три,
Помалу.
Ще не вмерла Україна, хай живе й геть руїна, так як мати любить сина, Україна любить нас, як Шевченко заповів, ми кайдани порвемо, правду й волю своїй хаті разом ми відстоїмо.
Слава Україні!
Героям!